Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Як я й говорив, на цей раз ми поговоримо про вкрай впертих і живучих дворфів. Або ж, як вони себе називають, Даві. Якщо ящеролюди стримували навалу хаосу із півдня, то дворфи зустріли це нещастя на півночі. Але все по порядку. Приємного перегляду. Поява дворфів у світі Мауса розпочинається, зі слів самих коротунів, із моменту пробудження перших богів предків, що наче були висічені зі скелі і є втіленням самих гір. Головними із них були троє: Грунгні, покровитель гірничої справи, ремісників і ковалів. У ті давні часи саме він навчив ще диких дворфів вкопуватися у земну породу, видобувати руду і виплавляти метали. За це його вважають батьком усієї раси. Його братом є Грімнір, дворфійський бог війни. Він був тим, хто обороняв ще за слабких Даві від тролів, велетнів і навіть драконів. Спільною дружиною для обох братів є Валая, богиня дому та домашнього вогнища, лікування та пивоваріння. І в якійсь мірі вона також богиня війни. Тільки якщо Грімнір іде на ворога, вирубуючи того сокирами, то Валая була тією, хто винайшов захисні руни і спеціалізується на обороні. Але все трохи стосовно походження прозаїчніше. Як і саму расу, так і їх богів свого часу створили прадавні. Про них я більше розповідав у попередньому відео. Чи було відведено якесь конкретне місце для дворфів у великому плані, невідомо. Тож, здебільшого, ця раса покладається сама на себе. У перші століття свого існування даві мешкали у печерах і харчувалися ягодами та дичиною, яку могли зловити голими руками. Пізніше вони винайшли кремінь і базову кам'яну зброю. Видобувати їжу стало не так проблематично, тож вони почали проводити більше часу за іншими ремеслами. Їх кількість зростала, і вони мігрували на південь. І ось тут не все до кінця зрозуміло. Більш за все, що на той момент вони вже почали заселяти гори, створивши, наприклад, легендарний Карак Зорн. Але згадки ще про якісь поселення немає, тож природні потреби якось нестачі місця у них не було. Здебільшого прийнято вважати правдивою версію, у якій бог-батько Грунгні мав передбачення великої біди, і що дворфи відіграють велику роль у захисті цього світу. Що цікаво, також є варіант, що прадавні все ж контактували із богами-предками, і це була саме їх вказівка. Так чи інакше, вони вирушили на північ. У процесі подорожі Грунгні навчився працювати із рудами і передав це знання решті Даві. Це дало змогу озброїти майже беззахисних дворфів, а також бога війни Грімніра, завдяки чому відбулася легендарна битва із батьком драконів Урмскаладраком, у якій Грімнір вийшов переможцем. Валая розробила рунічне письмо і структуризувала суспільство дворфів. І, власне кажучи, ця система працює і донині. Просуваючись далі у крайсвітні гори в старому світі, вони знайшли, напевно, найбільші у світі поклади золота, срібла, заліза та громріла. Це змусило Даві позалишати тут частини своїх сил і облаштувати фортеці, вони ж караки. Тоді це були лише невеличкі укріплення, але з часом довкола них розростуться потужні міста. Досягнувши кінця краєсвітних гір на півночі, боги-предки нарешті побачили, до чого їм слід готуватися. Саме звідси вони вестимуть війну. Більшість із дворфів повернулися на північ, але й були ті, хто вирішив піти далі. На заході лежали морозні землі Норски, де було засновано кілька фортець, найбільше з яких Кракадрак. На сході ж була велика пустка, яку прозвали Зорн-Ускул, велика земля черепа. Але за нею виднілися із обпаленими сонцем вершинами гори Скорботи. Боги предки попереджали, що там чекає лише смерть і нещастя. Але ж Даві впертий народ, і вони вирушили у небезпечну подорож і змогли закріпитися у тих недружніх землях. Таким чином, маючи володіння у краєсвітніх горах, Норсці і горах Скорботи, було створено Караз-Анкор – Вічне королівство. Почалася швидка підготовка до неминучого вторгнення, але дворфи не здогадувалися, наскільки це вже було близько. У Великій книзі образ вказується, що у 5500 році до заснування імперії почалася велика катастрофа. Небо затягнуло чорними хмарами, і у світ разом із хаотичними вітрами линули демони. Дворфам не залишалося нічого іншого, окрім як сховатися ще глибше під землю. Перечекавши цю негоду, Даві вийшли на поверхню, щоб побачити, як світ змінився. Тварини і рослини мутували, і при денному світлі блукали демони і інші нечестиві поріддя. Валая почала укріплювати поселення своїми рунними письменами, запобігаючи ворожій магії і згубному впливу погані хаосу. Грунгні почав створювати зброю і обладунки ще потужніші, ніж до цього, вплітаючи у метал бойові руни. Грімнір, озброєний двома сокирами і вдягнений у найміцніший обладунок, вів армії із цитаделі на першу війну із хаосом. В одному із нападів бог війни гнав нечестивих мародерів аж до самого узбережжя, де зустрів ельфів. Гостровухі шукали джерело появи демонів і хотіли його запечатати. Спочатку дві раси з обережністю ставились одне до одного, але при появі звіролюдів об'єднали сили. Дворфи дізналися, що вони не єдині у цьому світі протистояли згубній силі, а ельфи у свою чергу нарешті змогли локалізувати місце, із якого витікає хаос, північ старого світу. Важке протистояння Грімніра дало свої плоди. І на якийсь час Караз-Анкор перебував у безпеці, але ненадовго. Почалося друге вторгнення, і вітри магії у світі досягли свого апогея. Сміливі і відчайдушні армії Даві не змогли протистояти новій навалі у відкритій сутичці, і тому були змушені відступити у підземні фортеці. Багато із караків були стерті у руїни незліченною кількістю демонів, і залишилися лише найсильніші. Тоді Грімнір вирішив, що настав час більш радикальних дій. Грунгні до останнього благав брата залишитися, бо того чекатиме лише загибель. Але бог війни вбачав у своєму плані порятунок для всієї раси, і тому облишив фортеці.
Він ритуально поголив собі голову, залишивши лише зухвалого ірокеза, змащеного тваринним жиром, і зробив татуювання на своєму тілі складними візерунками, які включали його особисту руну. Зганьблені дворфи, які входять до культу винищувачів, дотримуються цих ритуалів і по сьогоднішній день. Віддавши одну зі своїх сокир своєму синові Моргріму, Грімнір вирушив на північ, співаючи передсмертну пісню. Батько, син, а також група відчайдушних дворфів вирушили на північ і змогли відбити обложені фортеці на півострові Норска. Після відвідування бенкету на його честь, який влаштували обложені північні дворфи, Грімнір і Моргрім рушили до самого епіцентру вторгнення. На краю пусток хаосу ці двоє билися із принцем-демоном Краген Оменанталом, чемпіоном Кхорна, у титанічній битві, яка тривала 3 дні. На межі втрати свідомості та кровотечі із багатьох ран, Грімнір завдав принцу демонів смертельного удару, викликавши гнів Кхорна. Відпочивши, Грімнір наказав Моргріму повернутися і зайняти його місце захисника дворфів, а сам пішов ще глибше. Що сталося із Грімніром, ніхто не знає. Дворфи про це не говорять. Паралельно із цим відбувалася облога Іци у ящеролюдів і відчайдушна боротьба ельфів, результатом якої стало створення Великого Виру, що по суті і припинило вторгнення хаосу. Дворфи ще довго будуть зализувати рани, як і решта світу. Зв'язок із караками у горах за Зорн-Ускулом було втрачено, і в майбутньому тамтешні даві перетворяться на знівечену подобу себе колишніх, на дворфів хаосу, сама згадка про яких у межах караків вважається образою. Власне кажучи, на цьому і закінчується частина історії дворфів у Великій катастрофі, і, на мою скромну думку, серед усіх смертних рас вони постраждали найменше. І зважуючи на те, який жах очікує їх у послідуючих тисячоліттях, то Велика катастрофа не була вже і такою проблемою. Але те, що було далі, це історія для іншого відео. І як із ящеролюдами, це лише початок доволі трагічної історії дворфів. Жмакайте вподобайки, пишіть коментарі від 8 слів, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, і якщо ви вже задонатили на ЗСУ, то можете подякувати і автору цього каналу. В описі будуть реквізити. І наостанок хочу подякувати тим, хто це вже зробив. Моїм спонсоряткам і активним донаторам. А на цьому все. Всім кра і до наступного разу.